І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження, це автомобіль незвичайний, а Volkswagen LT-46, дубль кабіна, 6 посадочних місць, бортовий, на спарних колесах з маніпулятором. Щойно приїхав з-за кордону і показуємо автомобіль такий, як він є. В чудовому стані по кузову. Гума 100%, стійки передні сухенькі, арочки, бачите, цілі, пороги також ціленькі. Показую вам замки, не порозбивані. Сидіння пілот, круїз-контроль, електрозеркала, аербек керма, тахограф, блокировка диференціала, електропідйомники, тахограф і ріднього пробігу на 31.10.24 на 16 годину 12 хвилин 155 256 кілометрів. Ой. Місце, де ложиться домкрат, ціленьке, куди б ви не глянули, кругом автомобіль цілий. Так, закриваємо дверцята, показуємо вам раму. Спарні колеса, добавлені листи ресор, облегшені алюмінієві борти. Ззаді присутній прицепний пристрій. Так, другу сторону показую. Ось є такий ящичок, бачите. І характеристики вильоту маніпулятора самого. Автомобіль просто в чудовому стані. І він є вже в Україні. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливо, ми не все показуємо, але автомобілі з'являються по мірі можливості, привозимо. Ну і показуємо те, що в нас є, чи має бути. Ось такий чудо автомобіль. Кому потрібно автомобіль для бізнесу, для роботи, телефонуйте в компанію «Автобіз». Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Підписуйтесь на канал. Всім позитиву, добра і здоров'я.